Привіт! Давайте сьогодні розпочнемо розмірковувати над четвертим розділом книги Приповістей. Послухайте, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму, бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте. Цей уривок звучить дуже просто, ніби батько чи мати сідають поруч зі своїми дітьми і говорять: «Послухай мене, я хочу тобі добра, я хочу допомогти». І справді, скільки разів ми чули від старших поради, але вважали, що вони нічого не розуміють. А згодом виявлялося, що вони мали рацію. Так само і з Божою наукою. Ми можемо знати її, але якщо не бережемо у серці, то легко губимо її у вирі щоденних справ. І мені пригадується зараз одна історія. Один молодий хлопець вирішив, що знає краще, ніж його тато. Батько багато разів говорив йому: не бери кредитів на речі, які тобі не потрібні, бо ти станеш рабом боргів. Але хлопець бачив у соцмережах успішних людей із новими телефонами, машинами, подорожами і теж хотів усе і одразу зараз. Він почав брати ці кредити, спочатку невеличкі, потім все більші. Коли ж настав момент повертати борги, він зрозумів, що загнав себе у пастку. І тоді згадалися слова батька: «Я тебе попереджав». Це приклад того, як добру науку можна почути, але не пильнувати. Так само і з Божим Словом. Воно дане нам не для того, щоб прикрашати сторінки Біблії, а щоб ми берегли його у своєму серці і застосовували на практиці. Бо саме тоді воно стає захистом і мудрим дороговказом. Як світло фар уночі показує шлях водієві, так Божа наука допомагає нам не збитися з цієї дороги життя. І іноді ця наука здається простою або навіть очевидною. Люби ближнього, прощай, не кради, будь чесним. Але саме прості речі визначають якість нашого життя. Той, хто береже Божі настанови у малому, отримує силу долати і великі випробування. Це як тренування м'язів. Спершу здається непотрібним, але коли приходить справжнє навантаження, виявляється, що без підготовки ти не виживеш. Так і з Божим Словом. Воно формує нас щодня, щоб у потрібний момент ми змогли встояти у випробуваннях нашого життя. Господи, дякую, що Твоє Слово – це добра наука, яка веде мене до життя. Прости, якщо я нехтувала ним або відкладала на потім. Допоможи мені берегти його у серці і слухати Тебе у кожному своєму рішенні. Навчи мене бути уважною і смиренною, щоб жити мудро і не втрачати Твоїх благословень. Амінь. А я дякую тобі за перегляд. Божих благословінь.